У 2016 році для підприємців другої групи сума єдиного податку становила 20% від мінімальної заробітної плати. У грошовому еквіваленті це 280 гривень на місяць. Після змін до Податкового кодексу та ухвалення держбюджету на 2017 рік сума єдиного податку зросла у 2,5 рази. Сьогодні це вже 640 гривень. І лише хмельницькі підприємці з нового року отримали пільгу. Депутати на позачерговому сесійному засіданні погодили відсоткову ставку зменшити на 5%. Відповідно, тепер підприємці, які зареєстровані в обласному центрі, щомісяця сплачуватимуть на 160 гривень менше у порівнянні з іншими регіонами. А це дасть змогу зекономити майже 2 тисячі гривень на рік.
Ми не впливаємо на єдиний соціальний внесок, натомість ми частково впливаємо на сплату єдиного податку. І фактично Хмельницька міська рада традиційних 20% від мінімальної заробітної плати на останній сесії замінила на 15% ставку. В грошовому еквіваленті це для усіх підприємців другої групи в місяць доведеться сплачувати на 160 гривень менше, ніж би вони сплачували, скажімо так, за традиційної відсоткової ставки.
На сьогоднішній день у Хмельницькому зареєстровано 6,5 тисяч підприємців другої групи. Зменшення для них відсоткової ставки суми єдиного податку – значні втрати до бюджету міста. За попередніми підрахунками це приблизно 12 мільйонів гривень, зазначає міський голова. Але у свою чергу така пільга, зі слів Олександра Симчишина, дасть можливість підприємцям вберегти робочі місця та не перевести бізнес у тінь.
Ми сьогодні усім кажемо, які зареєстровані в Хмельницькому районі, які зареєстровані в усіх інших сусідніх районах, про те, що ми раді будемо, якщо вони будуть перереєстровуватись в місті Хмельницькому, тому що в нас, власне, на 160 гривень в місяць менше по єдиному податку, і ми хочемо, аби в такий спосіб теж стимулювати перереєстрацію ФОПів, які працюють по другій групі в місті Хмельницькому.
З 2017 року за рішенням сесії міської ради у Хмельницькому вдвічі зменшили відсоткову ставку податку за житлову та нежитлову нерухомість. Також знизили і відсоток на транспортний і парковочний збір.
Фактично, там, де міська рада могла, вона пішла на зустріч, пішла навіть більше, ніж, скажімо, могла. Тому що для підприємців другої групи відсоткова ставка тепер 15 в місті Хмельницькому.
За словами міського голови, рішення про зниження відсоткових ставок ухвалювали, зважаючи на два чинника. У першу чергу це позиція керівництва міста. Також взяли до уваги численні звернення від підприємців. Відтак сьогодні Хмельницький – пільгове поле для ведення бізнесу.